На сьогодні триває тиждень громадського здоров'я. Кожного дня відбувається якийсь свій день із своїм сенсом. Сьогодні день психічного здоров'я. Ми пропонуємо психічне здоров'я – це фізичне і ментальне здоров'я, і воно невід'ємне. Завдяки всеукраїнській програмі ментального здоров'я за ініціативою Олени Зеленської були запропоновані сенси. Відповідно, ми сьогодні, у нас є сенси, які кожна людина, яка підходить, витягує, читає, особливо свій. Ми пропонуємо, ми обговорюємо і консультуємо людей по психічному здоров'ю, по ментальному здоров'ю, а також дуже важливе фізичне здоров'я.